Люди давно визнали хитрість ворон і круків, про що свідчить багатовіковий фольклор, який змальовує цих птахів як злодіїв, хитрунів, мудрих порадників богів або навіть самих божеств. Проте цих птахів часто стереотипізують та можуть бачити їх моторошними та неприємними. На щастя, оцінка їхнього інтелекту різко зросла за останні роки завдяки дослідженням, що вивчають, як воронові можуть використовувати свій розум. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих розумних птахів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Воронові птахи загалом неймовірно розумні, з найбільшим співвідношенням розміру мозку до розміру тіла серед усіх птахів. Але представники роду корвус, як правило, особливо кмітливі. До цього роду належать ворони, круки, граки та галки, що складають близько третини всіх видів воронових птахів. Багато з них мають співвідношення розмірів мозку до тіла, як у мавп, а не птахів. Згідно з дослідженням, опублікованим у науковому журналі Current Biology, мозок круків має такий самий відносний розмір, як і мозок шимпанзе. Ворони, як правило, адаптивні та винахідливі, часто використовують нові джерела їжі або застосовують нові стратегії харчування, щоб полегшити собі життя. Відомо, що деякі види самі ловлять рибу та навіть використовують хліб або іншу їжу як приманку, щоб приманити рибу ближче. Водночас вони часто крадуть їжу в інших тварин, іноді навіть таємно переслідуючи жертв до їхніх гнізд або схованок з їжею. За даними Корнельської орнітологічної лабораторії, в одному випадку група американських ворон відволікала річкову видру, щоб вкрасти її рибу. Багато ворон використовують силу тяжіння, скидаючи з повітря під час польоту горіхи з твердою шкарлупою. Так роблять і інші птахи, але деякі ворони навіть більш креативні. Наприклад, вони кладуть волоські горіхи на дорогах, щоб машини розбивали шкарлупу, чекають, коли зміниться сигнал світлофора, а потім безпечно збирають розкриті горіхи. На початку 1960-х років приматолог Джейн Гудол шокувала світ своїм відкриттям, що дикі шимпанзе використовують гілки як знаряддя для ловлі термітів, розвінчавши ідею про те, що люди є єдиним видом, який використовує інструменти. Використання інструментів вимагає певного рівня когнітивного розвитку, але тепер ми знаємо, що багато інших тварин також використовують інструменти в дикій природі, а не тільки примати. Багато птахів використовують знаряддя праці, але новокаледонські ворони особливо розвинуті. Як і шимпанзе, вони використовують палички або інші рослинні матеріали, щоб виловлювати комах із щілин. Це вже вражає, особливо як вони справляються без рук, але це лише один з багатьох трюків, якими вони можуть здивувати.
На додаток до вибору інструментів, які мають природну форму для виконання певного завдання, новокаледонські ворони також виготовляють інструменти в дикій природі, що трапляється набагато рідше в тваринному світі, ніж використання знайдених предметів. Наприклад, вони можуть обрізати листя з палиці або створювати власні гачкоподібні інструменти з гілочок, листя та колючок. У контрольованих експериментах новокаледонські ворони також згинають гнучкі матеріали у гачкоподібні інструменти і навіть демонструють здатність використовувати один інструмент для того, щоб отримати інший. Наприклад, ці ворони використовували коротку палицю, щоб дотягнутися до довшої палиці, за допомогою якої можна дістати нагороду, а також створювали нові складні інструменти з двох або більше нефункціональних елементів. Як розповів один з авторів дослідження, для цього потрібно уявити, що буде робити інструмент ще до того, як він з'явиться, навіть якщо ви ніколи не бачили такого інструменту, а потім створити його і використовувати. У байці Езопа «Ворона і глечик» спрагла ворона натрапляє на глечик з невеликою кількістю води, але їй заважає втамувати спрагу низький рівень води і вузьке горлечко пляшки. Тоді ворона кидає камінці в глечик і піднімає рівень води достатньо високо, щоб пити. Дослідження не тільки підтвердили, що ворони можуть це робити, але й показали, що вони можуть пройти тест на витіснення води на рівні, подібному до людських дітей у віці від 5 до 7 років. Ворони також впоралися з безліччю інших складних тестів. Ворони відомі тим, що влаштовують похорони, коли хтось з їхнього виду помирає. Це може бути одинока особина або група ворон, і також може бути урочисто тихим або супроводжуватися какофонічним криком. У деяких випадках ворони можуть пильнувати над загиблим птахом кілька днів. Але чи можуть вони бути в траурі? Можливо, пояснює Керрі Свіфт, дослідниця та експерт з воронових з Вашингтонського університету. За її словами, немає жодних сумнівів у тому, що вони мають емоційний інтелект. Але перевірка цієї можливості залишається науково проблематичною, оскільки ми досі не можемо достеменно знати, що відбувається на емоційному рівні в голові у тварини. Тому, не обов'язково виключаючи горе, дослідники більше зосередилися на навчанні небезпеки як ймовірному мотиві цієї поведінки. Те, що було названо воронячими похоронами, можна розглядати як навчальні сесії, де ці птахи засвоюють уроки про те, що завдало шкоди іншим воронам, щоб уникнути подібної долі. Деякі види воронових птахів продемонстрували вміння розпізнавати людські обличчя. Наприклад, сороки і круки сварили певних дослідників, які в минулому підходили надто близько до їхніх гнізд, незалежно від того, у що вони були одягнені. Одним із найкращих доказів цієї здатності є спостереження за воронами у американському місті Вашингтон, де дослідники детально вивчали реакцію птахів на людські обличчя, яким вони стали не довіряти.
Під керівництвом Джона Марзлуфа, професора науки про дику природу з Вашингтонського університету, тестування народилося з усвідомлення того, що ворони, схоже, тримають образу на конкретних людей, які ловили їх у сітку та окорцьовували для досліджень. Кільцювання птахів – це метод дослідження за допомогою прикріплення невеликої, зазвичай кільцеподібної мітки до ніг або крил для можливості знайти та ідентифікувати цього птаха пізніше. Дослідники почали одягати гумові маски печерної людини, щоб побачити, як ці птахи ідентифікують своїх ворогів. Ворони кричали і нападали на кожного, хто носив маску печерної людини, незалежно від того, хто був під нею. Багато інших тварин також можуть розпізнавати людські обличчя, але ворони все ще виділяються, як за тривалістю своєї пам'яті, так і за тим, як вони обмінюються інформацією між собою. Через роки після початку дослідження вони продовжують цькувати маску, пояснюють дослідники, навіть якщо бачать її лише двічі на рік по кілька годин. Ця ворожість походить не лише від ворон, які бачили кільцювання. Відсоток птахів, які агресивно кричали і нападали на маску печерної людини, зростав з часом, приблизно подвоївшись за 7 років, хоча більшість з них ніколи не брали участь у кільцюванні і навряд чи особисто бачили, щоб людина в масці робила щось образливе. Деякі з них були навіть молодими воронами, які ще не народилися, коли почалася ця ворожнеча. Ворони, очевидно, передають важливу інформацію особу небезпечної людини своїм сім'ям і товаришам. Вміння розпізнавати людей може стати цінною навичкою для міських ворон, адже деякі з нас є небезпечними, деякі нейтральними, а деякі корисними. Дикі ворони переважно байдужі до облич людей, які не заподіяли їм шкоди, і можуть також формувати з нами позитивні стосунки. Наприклад, є відомий випадок, що стався з дівчинкою на ім'я Габі з міста Сіетл, яка підгодовувала ворон. Вдячні птахи почали приносити їй невеличкі подарунки. Вона зібрала колекцію дрібничок, яка включає синю канцелярську скріпку, деталь конструктора Лего, іржавий гвинтик і перламутрове серце. Всім знайоме каркання ворон. Але чи знали ви, що у них є свої діалекти? Подібно до людей, чия мова може відрізнятися в різних регіонах, ці птахи мають відмінності у мові між двома популяціями ворон. За словами орнітолога Джона Марзлуфа та письменника Тоні Енджела, які є співавторами книги у компанії ворон і круків, звуки варіюються залежно від регіону, подібно до людських діалектів. Якщо ворона змінює зграю, вона адаптує свої звуки, щоб вписатися в нову групу. Вони вивчають діалект, імітуючи крики домінантних членів зграї. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!